Вітаємо вас, шановні колеги. Післяматчева пресконференція головного тренера футбольного клубу «Динамо Київ» Олександра Володимировича Шовковського. Розпочнемо з невеличкого коментаря стосовно матчу. Олександр Володимирович, будь ласка.
Доброго дня. Ну, по-перше, знов хочу таки подякувати, що сьогодні цей матч відбувся. І відбув, відбувся він завдяки нашим захисникам і захисницям, які боронять нашу країну і роблять все можливе для того, щоб ми себе тут почувалися комфортно. А ми будемо дарувати їм, я сподіваюся, все ж таки гарні емоції. Ну, в першу чергу, хочу сказати, безумовно, погодні умови вплинули на дії гравців, але, в принципі, на план гри те, що ми, про те, про те, про що ми домовлялися перед грою, гравці намагалися виконувати, але, безумовно, були там певні моменти і швидкість руху м'яча, тому що м'яч зупинявся, і деякі моменти було складно, але ми намагалися, ми намагалися високо пресингувати, ми намагалися зразу вступати в боротьбу і відбирати м'яч, і грати більше з м'ячем, володіти м'ячем, контролювати ситуацію, розшатувати оборону суперника. Я вважаю, що, в принципі, нам це вдалося. Я хочу вас запитати, що значить гравець основи. У нас є стартовий склад, а основа у нас це всі двадцять сім гравців, які в команді. А стартовий склад визначається безпосередньо перед грою в залежності від багатьох обставин. Тому я можу сказати, що він повністю адаптувався до вимог. Безумовно, його юний вік дає можливість йому ще розвиватися, і ми робимо все можливе для того, щоб він ставав сильнішим, так само, як і всі гравці. Я постійно повторюю і кажу їм, що ви маєте стати кращою версією самих себе, в першу чергу. А є вимоги футболу, і ці вимоги треба виконувати. Якщо вони будуть це робити, якщо вони будуть правильно сприймати інформацію, вони будуть розвиватися і будуть ставати кращими. Ви знаєте, для того, щоб були якісь спаринги, треба, щоб було принаймні певна кількість гравців, щоб ми могли не тільки вийти одинадцятьма гравцями на футбольне поле, а ще могли б як, як зробити заміни. На сьогоднішній день ми не розраховуємо про спаринги, ми будемо дивитися про те, скільки хлопців буде в, в складі команди, залишиться і хто буде готуватися. Ви знаєте, що у нас на сьогоднішній день Ярмоленко, Царенко, Буяльський, Супряга, Малиш, Ігнатенко теж в нього є певні проблеми. Шість гравців відсутні, дванадцять гравців зараз визвані до лав різних збірних.
Зараз визвали ще Тимчика.
Шановні колеги, усім дякуємо за пресконференцію. На все добре.
Слава Україні! Гарного, тихого, спокійного вечора.